Вітаю всіх, друзі мої! Сьогодні у нас чудова погода, вересень місяць, температура повітря десь двадцять один двадцять два градуса, світить сонечко, і я ось вирішив катнути трохи, так, кілометрів сто двадцять сто двадцять п'ять, зробити коло. Зараз їдемо в сторону Лебедина, по одній дорозі, потім повертаємо на другу, і так вийде у нас коло. Так що їдемо, катнемо трохи, поки погодка, поки вересень, поки ще тепло. Дома не всидиш таку погоду. Їдемо.
In the lights we play, dance until the break. Feel the beat and sway, hearts they start to ache. In the night so wild, move like no one's child. Closer every mile, lost but free and wild. Candy-coated dreams shine like golden beams. In this club it seems.
Так, польот триває нормально. Проїхав уже тридцять п'ять кілометрів. Ще залишилось кілометрів дев'яносто, мабуть. Зовсім трошки. Середнє двадцять чотири. Тут було добре їхати по трасі. Тепер звернув на таку дорогу. Ось. Я піду вже. Сільські дороги, де побити, де, де зовсім не буде дороги. Ну, місцями, де буде краща дорога, там далі піду вже. В общем, їдемо зараз по бруківці, на гору, через село і їдемо далі, вийдемо трохи там на трасу піде. Ну і траса така дорога, більш-менш така, нормальна. Так, їдемо. Треба круг нам сьогодні дати такий пошани коло. Іде отака бруківка, але тут є трошечки стежечка. Така по травички їдемо. І побігли таку бруківку.
Нарешті пішла така більш-менш нормальна дорога асфальтована. Вітерець майже попутний, тому швидкість добра. Їду тридцять, тридцять два. Їдемо. Це село Руда. Нарешті гора, спуск, а потім вверх на гору. Але тут дорога не дуже добра. Розганятися не можна, тому їду на тормозах. Так, переїжджає мостик. І далі вже буде нам гора. п'ятдесят кілометрів позаду. Але дорога вже пішла така, що по неї не погониш. Стрибаю, як на козлу. Колеса накачані на добру дорогу, а воно пішли така яма, то лапки одні. Ну це я знав, що таке буде. Що не зробиш, будемо їхати. Проскакав усю дорогу ту десять кілометрів такої страшної дороги. Зараз піде спуск униз до села Михайлівка. Тут теж ще така дорога, але там далі там піде краща дорога. Зараз все-таки вниз легше їхати, ніж нагору. Так, проїжджаю село Михайлівка мальовниче. Спустився з пагорба з величезного, їдемо. Тут недавно я був ось біля річки, там далі будемо проїжджати ми річку Псел через неї. Ось такі ось пагорби. І дорога йде серпантином. Зараз опять угору піде.
Доїхав до річки Псел. Але купатись тут мелко, я бачу. Човни стоять, рибка плещеться. Трошки так помиюся. Покупатися не буду, мабуть. Таке місто не, не дуже зручно. Зараз обмиюся тут від поту. Та й поїдемо далі. О! Підемо сходимо до водички сюди, тут трохи сполоснемося. Рибка плаває. Вода чиста. Добре. Я трошки обмиюсь так. Далі буду їхати. Добре тут місто, але зараз вже купатись. Ну, вода така, не дуже то і холодна, можна скупнутися, но ніяк тут вже і часу мало в мене сьогодні. Ось на човні поплавати, це добре було б. Так, трохи сполоскаюся та їду. Так, зараз подивимось, рибку тут поймали.
І без мене.
Ага. Показують мені. Ой, яка хороша. Це що, плотва?
Ні.
Головень.
Головень і одна красноперка.
Ага, головень і красноперка.
На кузнечика.
Ага, на кузнечиків поймали. Ну, головні тут є, так?
Яка, ну, звісно, бачите ж.
Добре, добре. Дякую, що показали. Так що рибка є, тут плаває. Ви вже не ловите? Половили, да?
Да, та вже змоталися. Вода чиста, як в акваріумі. Красота, просто наслаждение.
Та я це дивлюсь теж, вона дуже чиста у вас тут. Чиста, чиста, така, як і на Ворсклі. Отак, то люди тут рибку ловлять. Ну що, будемо, будемо збиратись. Трошки сполоснуся і буду збиратись.
Тут є ось і столик. І зараз, мабуть, перекушу за цим столиком ось. А тоді поїдемо. Чого ж не перекусити? Брав з собою бутерброд. Є водичка солодка в мене. І ось так перекусимо. Люди ось вже збираються, рибку ловили, що мені показували. А я зараз тут трохи собі накрию. Стол поїм да поїду. Так, перекусив, набрався сил, відпочив, полюбувався тут природою цією, яка тут чудова дуже. Річка Псел, місце таке ось у лісі, є столики для відпочинку. Можна тут взагалі зовсім з ночовкою бути, і тут можна і кострище палити. В общем, добре місце. Неподалік від дороги. Ну, а зараз будемо їхати, тому що час спливає дуже швидко. Проїхав майже вже <clears throat> пів своєї дистанції, да, шістдесят кілометрів. Зараз у мене, ну, ще може шістдесят п'ять. Приблизно так десь. Ну, майже півдороги. Так що будемо їхати. Вже третя година дня. Нам треба до вечора доїхати. Я знову в дорозі. Їду ось мимо легендарної Катюші. Пам'ятник у мене тут є відео, колись я знімав поближче. Їду отаким мальовничим лісом до Лебедина. Ще кілометрів вісім мені залишилось, дев'ять. Чудово, дуже чудово. Тихо в лісі. Вітру зовсім тут нема. Погодка така шепче, як кажуть. Градусів двадцять один двадцять два не більше. Стоїть бабине літо.
Отака чудова природа навкруги. Їдеш і милуєшся. Наче в казці якійсь. Отакі сосни. Доїхали до Лебедина. Ось курган слави. Друга вітчизняної війни. Такий меморіал є. А нам їдемо далі. Через це містечко. Так, Лебедин, скверик. В центрі міста. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Шевченка. Лебедин, шлях до Кобзаря. Поїхали далі, подивимося. Символ Лебедина. Два лебеді. Така є. Лебедин. тисяча шістсот тридцять четвертий рік. Символ Лебедина, два лебеді. Так. Добре. Далі. Алея слави. Всім героям. Пройдемося нею. Їхати не, не можна. В такому місті святому. Низький поклон всім цим героям. Вічна слава загинувших за Україну. Я люблю Лебедин. І такий парк є. З фонтанчиком поїхали, прийдемо до фонтанчика.
Біля фонтана коло дамо та й поїдемо далі. Такий фонтан. Ну і виїжджаємо на дорогу. Їдемо в сторону Сум. Десь залишилось нам чуть більше п'ятдесяти кілометрів. Може п'ятдесят п'ять, може п'ятдесят чотири, отак десь. Їдемо. Храм Вознесіння Господня. Реставрують його. В тому году реставрували і зараз і досі реставрують. Виїзд з Лебедина. Отака є часовня. Пішла дорога нова. Ви бачите, яке диво. Я давно тут не був. Місяця три, мабуть. Дороги не було тоді ще зовсім тут. Тепер нова дорога. Подивимось, наскільки вона довга. Ця дорога нова. Це вже чудово. Прощаємось з Лебедином, село Лебедин. І далі вже їдемо по звичайній дорозі, яка була раніше. Знову кайфуємо! Супер дорога пішла! Нульова, тільки зробили. Дай Бог їм здоров'я. Оце дорога. Тут така страшна була, що невозможно було їздити. Це село Бішкінь починається. І зараз будемо переїжджати річку Псел знову. І ось річка Псел. Знову переїжджаємо її. Дивлюся з моста на неї зверху. Чудово. Колись я тут купався, там є купальня далі. Та й так переходили річку цю, коли моста не було. Перепливали на човні. Доїжджаю до стояночки у лісі, де завжди останавливаюсь. І зараз також не будемо порушувати свою традицію. Тут зупинимося біля цих. Зупинимось біля оцих домиків, бесідочок.
Трошки відпочинемо. Хоч я не дуже заморився. Ну, постоїмо трохи водички поп'ємо так, перекуримо, як кажуть. У такому чудовому лісі. Чого не зупинитися, а? Дивіться, який ліс. Супер. Так, десять минут перерва. Так, відпочили трохи. Їдемо далі. Перед нами вже село Ворожба починається. Тут теж також дорогу трохи. Де нова лежить, де підремонтували, добре. Дуже добре. Так, остання зупиночка на цьому маршруті в мальовничому місці. Подивимося на ці краєвиди ще з гори. І будемо їхати вже далі. Осталось десь кілометрів вісімнадцять-дев'ятнадцять днів додому. І будемо їх доїжджати. Так, їдемо. Це заїхав так подивитись. Оце місце чудове по дорозі. Їдемо мимо, щоб його не заїхати. І зараз виїжджаємо далі. Виїжджаємо далі на трасу. І печемо, печемо за Суми. Дорога була не дуже добра тут, а цей. Оця ділянка була дуже погана. Така трясучка, латка на латки. Кілометрів сімнадцять, мабуть, проїхав. Протрясло так, що і все время підйом, і підйом вверх майже. Так що скорость трошки билась моя, але нічого. Та й вітер назад на мені зустрічний уже. Ось така дорога тут, бачите, не дуже добра.
Їду, трясуся, але скоро почнеться вже добре. Так що вийшло майже наполовину. Була добра дорога і вітер попутний, і наполовину була погана дорога і вітер зустрічний. Так що п'ятдесят на п'ятдесят, як кажуть. Це вже Суми, байкери. Збори байкерів там ззаді. Мотоцикли собралися. Чоловік двадцять, мабуть, і ото вишивають на задніх колесах. Так, ну а в нас маємо ми сто двадцять кілометрів майже вже проїхав. І ще додому кілометрів п'ять їхати можна. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати свою подорож сьогодні. Завершаю коло. Те, що казав, дякувати Богові, ми проїхали. сто двадцять п'ять кілометрів десь буде. Ну і все добре. Все. До наступних подорожей, друзі мої. На все добре.